Аптекар питає практиканта. Хтось приходив? Один із застудою. Що ти йому дав? Проносне. А де він? Та он стоїть, кашлянути боїться. Я чув, ти одружився. Так. І як подружнє життя? Та от скоро наш дім наповниться криком. О, круто! І хто буде? Хлопчик чи дівчинка? Та ні, просто теща приїжджає. Провідниця запитує у чоловіка, який біжить за поїздом і розмахує руками. Чоловіче, ви що, на потяг запізнилися? Ні, блін, я його з вокзалу виганяю. Столиця Франції – Париж, а все, що знаходиться за його межами, це Запоріжжя. Їду в маршрутці, сиджу біля вікна, поруч сідає темношкіра людина, настрій хороший, вирішив приколотися. На моїй зупинці кажу: я виходити, твоя мене випускати. Він чистою українською. Понаїхали тут всякі. Майже лисий чоловік приходить в аптеку і цікавиться. Чи маєте ви засіб зберегти залишки мого волосся? Звичайно. Подивіться на цю чудову коробочку. Жінка вибирає в магазині палас. Мені потрібно що-небудь практичне, щоб в очі не кидалося. Це для дитячої. А скільки у вас дітей? Шестеро. У такому випадку краще усього кімнату заасфальтувати. Одяг, який занадто чистий для прання і недостатньо чистий для шафи, ласкаво просимо на стілець. Діду, а що треба, щоб домашнє вино добре дозріло? Надійний замок на погріб. Повертається чоловік з відрядження і бачить таку картину. В ліжку лежить якийсь голий мужик. Відкриває двері шафи, а там стоїть гола дружина. Ну скільки разів можна повторювати? Він у шафі, ти в ліжку. У вас в роду були проблеми з психікою? Начебто ні. Приємно бути першим, чи не так? Коли нарколог кодував пацієнта, той повторював його слова вголос. І що? І закодував нарколога. Доктор, я зламав ногу в двох місцях. Ви запам'ятали ці місця? Так. Більше туди не ходіть. Куме, ви ідіот. Цитрамон Дарниця – це не поїзд. Пані, негайно вийдіть з магазину. Але ж я в масці. З огірків.